Я і моя дівчина нещодавно познайомилися з дружиною свого напарника по роботі. І різниця в їхніх характерах змушує мене ревнувати до того, які стосунки я міг би мати. Оригінальний пост 14 січня 2016 року. Я зустрічаюся з дівчиною вже 6 років, і останнім часом я задумаюся, чи справді вона та єдина. Я ніколи не сумнівався, поки не змінив роботу і не отримав нового напарника і не побачив його стосунки з його дружиною. Мій напарник старший за мене, йому 29, він одружений рік, разом зі своєю дружиною вже 7 років. Ми проводимо разом понад 40 годин на тиждень і стали досить близькими. Ми говорили про подвійні побачення, щоб наші дівчата теж познайомились, але моя дівчина, назвімо її Сара, була категорично проти цієї ідеї. Так, блядь, Сара, да? Поняв. Якщо Сара, там буде піздець, значить, з нею. Така вже традиція. Якщо, блядь, в історії є якась Сара, то все, вона отбита 100%. Якщо чесно, вона не в захваті від моєї нової роботи загалом, хоча тепер більше заробляю і маю кращі умови. Їй не подобається мій графік, і вона каже, що всі в цій професії зраджують. Блядь, а хто ти, тятя? Ти стриптизер? <laughs> Чи ти хто, блядь? Коли я сказав їй про подвійне побачення, вона стала холодною і сказала щось типу: навіщо мені проводити час з цими людьми і давати йому уявлення, що він може знати тебе краще, ніж я. Це звучало дивно. Після розмови я зрозумів, що вона боїться, що мій напарник ніби замінює її, бо ми багато годин проводимо разом, а з нею я бачуся лише 2 чи 3 рази на тиждень. Я заспокоїв її, сказавши, що вона номер один, а він просто колега, з яким я змушений працювати. Ми не поверталися до цієї теми кілька тижнів. Потім я випадково зустрів свого напарника і його дружину в барі. Це був перший раз, коли я бачив її. Його дружина була повною протилежністю моєї дівчини, дуже відкрита, дуже привітна. Вона одразу зраділа, коли почула, хто я, і почала розповідати, які історії про мене чула від свого чоловіка. Я був шокований, бо Сара мене переконувала, що такі почуття – це норма для всіх жінок, що кожна була проти знайомства з колегами. А дружина напарника була зовсім іншою, дуже теплою, відкритою, веселою. Вони з чоловіком поводилися як комедійний дует, і я раптом відчув заздрість. Я був трохи на підпитку і сказав їй, що моя дівчина боїться зрад у нашій сфері. Вона засміялася і сказала, що їй теж таке говорили, але вона просто довіряє чоловікові і не заморочується. Наступного дня у роботі напарник розповів мені, що мій кузен, який був зі мною в барі, сказав його дружині, що він не любить Сару, і ще щось про неї, чого напарник не уточнив, або не знав, або не хотів говорити.
Його дружину це тривожило, бо вона справді хотіла, щоб ми всі зустрілися, а тепер боялася, що моя дівчина її зненавидить. Коли я сказав Сарі, що вони хочуть познайомитись, вона знову розсердилась і сказала, що не хоче прикидатися найкращою подругою з людьми, які вважають себе надто близькими. Це почало мене дратувати, я почав реально помічати, які вони різні. А потім сталося вчора. Ми з напарником мали дуже ранню зустріч в іншому місті, а напередодні працювали до 22:00. Він запропонував переночувати в нього, бо його дім був ближче. Я нервував через костюм, бо не мав часу прасувати. Я подзвонив Сарі і попросив піти до мене додому та просто повісити костюм, бо я знав, що вона сьогодні вільна. Вона розлютилась. По-перше, через те, що я ночую у напарника. По-друге, що я роблю з неї служницю. Я ніколи раніше не просив її ні про що подібне. Я просто був виснажений і дуже переживав. Вона відмовилась. Я поїхав до напарника ще злий і виснажений. Його дружина одразу побачила, що зі мною щось не так, і я все розповів. Вона сказала: "Окей, про Сару поговоримо пізніше, іди відпочивай, а я підготую твій костюм". Я намагався відмовитись, але вона просто не слухала. Вона була дуже підтримуючою, спокійною, турботливою, і це знову вдарило мене тим відчуттям. Ось як виглядає справжній партнер. Сьогодні я закінчив роботу рано. Ми майже не говорили з Сарою весь день, і зараз я сиджу вдома з пивом і думаю, чи взагалі ці стосунки мають сенс. У мене немає закоханості в дружину напарника, але вона має риси, які я хочу бачити у партнерці, і я відчуваю заздрість і дратуюсь. 6 років разом, і я не хочу все зруйнувати, але вже не впевнений, чи ми можемо це виправити. Ну, за 6 років він цього не бачив, не замітив, нічого цього не ощущав, притерся, думав, що це нормально, що всі так, да? А оказується, ні. Ну, блін, це дуже неприємно, звісно. 6 років це багато. А, ну, те, що вона так сказала насчет костюма, я взагалі не поняв. В смысле служницю, ти, блядь, чо нахуй, ви ж разом, хлопець і дівчина, ви должны прям. Чи ви, вони, чоловік та дружина даже, блядь, я щось не поняв. Вот. Це дівчина, 6 років з дівчиною зустрічається. І якщо попросивши тебе повісить, блядь, костюм, кудись сходить, чи погладить його на якусь важливу зустріч, робить тобі якийсь дискомфорт, і ти відчуваєш себе служницею і неповагу до себе, блядь, то треба покопати себе трошки в собі, що з тобою не так. Коли, блядь, ви 6 років зустрічаєтеся, думаю, повісить костюм або погладить, це, блядь, базовий мінімум, так сказати, да? Який ти могла б і можеш, в принципі, зробити. Ну, ніхуя собі. Добре, йдемо далі.
Редагування. Бачу, що я отримую багато однакових питань, тому замість того, щоб відповідати на кожне окремо, я залишу це тут. Ми не живемо разом, бо до цієї нової роботи я заробляв не так багато, і моя квартира маленька, вона не розрахована на двох людей. А вона робить магістратуру, працює не повний день, отримує мало грошей і не хоче складатися на оренду, щоб ми могли переїхати у більшу квартиру. Вона живе вдома з батьками. Навіть з новою роботою я не можу дозволити собі більше житло повністю сам, поки я оплачую студентські кредити, комуналку, машину, яка є необхідністю у моєму регіоні, і так далі. Також я знаю, що бачитися 2-3 рази на тиждень – це небагато, але всі мої вихідні ми проводимо разом. Ми й раніше не бачилися частіше, бо моя стара робота теж була 40 плюс годин, і я ще навчався. Подожди, 6 років ви зустрічаєтесь і ви бачитесь 2-3 рази на тиждень і ви не живете разом? Що це за відносини, блядь? Ми з'їхались з моєю через полгода <laughs> зразу, блядь. Ну там такі обстоятельства трохи нас подтолкнули. І я з'їхав до своєї дружини через півроку. А те, що вони 6 років не живуть разом, та, це трохи, блядь, жорстко, якщо чесно. Багато хто пише, що дивно, ніби я згадав, що вона інтровертка, як щось погане. Це не так, я теж був не надто соціальним раніше, але моя робота тепер дуже взаємодіє з людьми, і я зрозумів, що мені подобається бути більш відкритим, ніж раніше. Це не означає, що я хочу ходити по барах щодня чи гуляти ночами, я бачу друзів раз на місяць або раз на 2 місяці. Але мене дратує, що кожного разу, коли я пропоную щось, вона знаходить привід відмовитися. Каже, що не любить цю людину, не хоче знайомитися з новими людьми, не хоче бачитися зі своїми друзями, не хоче одягатися, вона втомлена і так далі. Я хочу, щоб ми робили нові речі разом. Також мене питають, що я зробив, щоб підтримувати її і чому я очікую підтримки. Хочу чітко сказати, я ніколи в житті не просив її зробити для мене якусь дрібницю. Я попросив один раз, бо був виснажений і нервовий. Я не очікував, що вона поїде на годину дороги, щоб привезти костюм у дім мого напарника. Я просто просив залишити костюм на моєму ліжку, щоб я міг забрати його дорогою. Що стосується моєї підтримки, я допомагав їй багато разів. Я допомагав їй з дослідженнями для її робіт, коли вона нервувала через навчання. Я взяв тиждень відпустки з роботи, коли помер один з її родичів і їй потрібна була опора. Я багато разів відвозив її машину на ремонт. Я пишу або телефоную їй завжди, коли можу, декілька разів на день. Ми говоримо щовечора, коли я закінчую роботу. Я навіть не проводжу купу часу з напарником поза роботою. Той випадок у барі був буквально першим разом, коли я бачив його поза роботою. Ми просто давно говорили, що хочемо всі зустрітися. Сподіваюся, це трохи прояснить ситуацію.
Та прояснило, вроді би, плюс-мінус здоров'я, відносини. Він од неї, типу, як нічого не требує особо, допомагає у всьому, вона там, не знаю, допомагає, він вроді цього не сказав, допомагає йому теж, мабуть, в чомусь. Хоча він каже, що він ніколи в чому не просив. Ну, хоча полюбе допомагає, полюбе. Що случилось, що вона так різко відреагувала на цей костюм? Я думаю, що вона просто ревнує. Може вона ревнувати до напарника, що він багато з ним часу проводить. Це ж, ну, типу, це напарник, це робота, це дружба, типу, якась, да? Ну, і за цього вона почне так агриться на нього. Ну, хз. Люди, пишіть коментарі, я не понімаю, я не знаю, що робиться в неї в голові. Дівчата особливо, пишіть, може у вас є варіанти, бо поки що я не понімаю. Ну ладно. Оновлення. 21 січня 2016 року. 5 днів по тому. Вибачте, що я не писав деякий час, але я вирішив оновити після того, що сталося між мною і Сарою цього тижня. Спочатку я хочу додати те саме редагування, яке я писав у своєму попередньому пості, бо багато людей запитувало одне й те саме, а я не впевнений, що всі його бачили. Тут було те саме редагування, яке я вам тільки що вже прочитав, але ми його пропустимо і йдемо далі. Тепер, коли це прояснено, я не шпигун і не кілер. Деякі намагалися переконати мене, що я мудак, бо не розкрив, ким працюю. Але я дав стільки деталей, що хочу хоча б трохи анонімності. Моя професія має репутацію зрад через непередбачувані графіки. Деякі покидьки використовують це як виправдання, мовляв, я затримався на роботі, а насправді зраджують. Це не масове явище, але Сара нагуглила страшилок і зациклилась саме на них. Тепер оновлення. Я не дурень. Багато хто казав, що я ідеалізую дружину свого напарника, бо бачив її тільки в публіці. Так, я це розумію, ніхто не ідеальний, але моя робота має багато мертвого часу, і ми з напарником багато говоримо. І кожного разу, коли він згадує свою дружину, він каже тільки хороше. Він розповідає про їхні поїздки, смішні ночі, випадкові моменти, і я зрозумів, що я нічого подібного не відчуваю з Сарою. Сара не любить виходити із зони комфорту, не любить спонтанності, не любить дуріти. Я ніколи не думав, що мене це турбує, але коли я побачив, як весело інші пари можуть взаємодіяти, мене просто прошило. Я усвідомив, що мені не весело, мені не радісно у своїх стосунках, і це було боляче усвідомити. Після ночівлі в напарника Сара перестала говорити зі мною, окрім пасивно-агресивних смс типу «Сподіваюся, ти насолодився вашим романтичним вечором» або «Сподіваюся, він того вартий». Деякі з вас писали, що вона страшенно не впевнена в собі, бо ми мало часу проводимо разом, а я раптом став близьким з іншими людьми. Я прийняв це до уваги. У неділю я запросив її на бранч, щоб спокійно поговорити про наші проблеми.
Я почав розмову спокійно, сказавши, мені теж важливо, що ми мало бачимося. Я хочу знати, що ти відчуваєш. Я хотів чесної розмови і компромісів. Натомість вона вибухнула. Вона сказала, що я не маю права бути близьким ні з ким, крім неї. Назвала мого напарника підором, який хоче мене трахнути. Сказала, що його дружина не отримує сексу і намагається залізти до мене. І це тривало і тривало. Зараз я розумію, що це була її невпевненість. Вона нападала, бо боялась. Але тоді я просто не міг нічого сказати. Я намагався заперечити, пояснити, але вона просто продовжувала ображати всіх і мене теж. Ми закінчили їсти в тиші, вона розлючена, я пригнічений. В машині вона почала кричати, бо я їхав у бік її дому, а не до своєї квартири. Вона кричала, що я намагаюся позбутися її. Фуф, сука, йди нахуй, боже, вона мене так роздражає, бля, я терпів, я не можу. Сука, бля, чисто, блядь, сука, сука, сука. Вона якийсь, наче, сука, подросток, блядь, якийсь переходний возраст у неї, їй те не нравиться, то не так, все не так, блядь, ті підараси, та хоче з тобою трахнуться, всі вони, блядь, як то, підараси, одна я Д'Артаньян. <laughs> Що ти робиш, нахуй? Вона реально не впевнена в собі дуже сильно. Хай проработає, блядь, з собою це. Хай поработає хоч з кимось уже, блядь. Якщо не хоче поработати з професіоналами з платформи Mindly, де отримає 10% знижки на перший сеанс. До речі, товариші, якщо ви хотіли пропрацювати свої якісь проблеми внутрішні, ви можете зайти на цю платформу, вибрати спеціаліста за будь-яким критерієм, за будь-якою сумою, за будь-якими годинами, які для вас доступні і комфортні, і почати займатися вже зараз, а не відкладати це на потім. Якщо у вас подібна проблема, як у неї, ви не відчуваєте себе впевнено, поговоріть з людиною, яка вам допоможе, і ви не будете такою Сарою, тому що вона не пропрацьовує нічого, вона просто це в собі копить, вона цей комок в неї прям накатується більше і більше, вам це не треба. Звертайтеся до них, вони вам допоможуть. Дякую за увагу. А ми йдемо далі. Ну насправді ця Сара мене, сука, блядь, роздражає нахуй. І тут я просто зламався. Я мовчки довіз її додому, витримав ще 10 хвилин крику, поки вона не вискочила і не гримнула дверима. Я поїхав додому, подзвонив сестрі, спитав, що мені робити. І вирішив написати їй довге повідомлення про те, що я розлучаюся з нею. Так, через СМС. Так, після 6 років. Так, це було боягузливо, але я не міг більше витримувати. Вона вибухнула повідомленнями, і я просто вимкнув телефон. Наступного дня я спробував поговорити з нею текстом, але вона знову лише кричала і ображала. У кінці я сказав, що не можу бути в її житті, і заблокував її, і пішла вона нахуй, блядь. 6 років терпів, достаточно, блядь. Достаточно! Він натерпівся. І не надо мені розказувати.
Він заслуговує на щастя також, він хоче бути щасливим. Це було 4 дні тому. Відтоді вона не писала, вона видалила Фейсбук, а я, чесно кажучи, я почуваюся спокійніше, ніж будь-коли за довгий час. Мені іноді соромно за це, але також я відчуваю полегшення і навіть радість, що тепер я можу бути собою, не боячись, що мене засуджують. Молодець, правильно. Туда її, блядь. Якщо вона не хоче жити і бачить реальність таку, яка вона є, блядь, а не через призму своєї невпевненості. Тут уже проблема возникає, тому що 6 років він уже витратив на неї, більше тратить не советую, і він цього не зробив, і він це молодець, я йому жму його крепку мужчинську руку. Ідемо далі. Коментарі. Коментатор. Змінюй свої замки. Окрім цього, дозволь мені повторити те, що я писав раніше, але це загубилося. Слухай, друже, ти можеш мати такі стосунки, як має твій напарник, але, мабуть, не з Сарою. Сара не росте як особистість, так, як ростеш ти. Я одружений 17 років, ми росли разом, ми обидва екстраверти порівняно з тим, що ти описував, але моя дружина значно інтровертніша за мене. Навіть будучи інтроверткою, вона щиро привітна до всіх моїх друзів і має багато робочих друзів, з якими регулярно мене знайомить. Вона більше домашня, але завжди піде зі мною, якщо я хочу побачитися з друзями. У мене важка робота, хоч моя дружина і не фанат чистоти, я часто приходжу додому і бачу, що вона зробила прання, якщо у мене був важкий день. Я роблю те саме для неї. Якщо їй хтось у моєму житті не подобається, значить на це є дуже вагома причина, і я видаляю цю людину зі свого життя. Моя молодша сестра дуже гучна і дика, їй 19. Ми нещодавно вечеряли з нею і її новим хлопцем. Моя дружина ніколи не ненавиділа когось без поважної причини. Найважливіша для мене людина – моя дружина, але майже на другому місці мій найкращий друг, якого я знаю з 4 років. І так, мій найкращий друг – дівчина, і вона приваблива. Як це сприйняла моя дружина? Вони одразу стали найкращими подругами. Не було жодного дня ревнощів ні від кого. Вони створили власну глибоку і важливу дружбу. Серйозно, вони ближче один до одного, ніж будь-хто інший. Вони проводять майже весь час разом зі мною чи без мене. Звучить так, що ти виріс і зрозумів, якого партнера ти хочеш і потребуєш. Звучить так, що Сара хоче і потребує зовсім іншого. Чесно, звучить, що Сара ще не доросла. Я не думаю, що вона погана. Тепер думаю, що вона трохи божевільна. Але ти подорослішав і зрозумів, що любов не єдине, що потрібно стосункам. Ти починаєш розуміти, що тобі потрібен партнер на твоєму рівні і позитивна людина, яка хоче підтримувати твій успіх. Сара звучить максимально негативно.
І якщо чесно, звучить, ніби ти став успішнішим, і Сарі це не було потрібно. Звучить, що вона не хоче, щоб ти ріс, бо сама не може рости, і розуміла, що не зможе за тобою встигати. Звучить, що Сара просто не довіряє тобі. Чому бути з людиною, яка не хоче, щоб ти ставав успішнішим? Чому бути з людиною, яка не довіряє тобі? І ще, якщо б ти хотів зберегти стосунки з Сарою, тобі довелося б перестати говорити про драму, бо на роботі це зашкодило б твоїй репутації. Слава Богу, що ти не хочеш її повертати. Господи, яка ж вона гомофобка. До речі, я просто чекав оновлення цієї історії. Автор. О боже, я забув про одну річ. Я попросив її віддати ключ, коли вона кричала у машині, тому обидва ключі зараз у мене. Коментатор. Редагую, бо ти відредагував. Дякую. Ні, я не хочу зберігати ті стосунки. Я хочу людину, як твоя дружина, відкриту до нових друзів. Я не очікую, що партнерка усіх любитиме, але вона хоча б має зустріти людину перед тим, як вирішить, що її ненавидить. Не думаю, що буде ще одне оновлення. Хіба щось абсолютно божевільне трапиться і змінить мою думку. Зараз я почуваюся набагато краще, ніж очікував. І з моменту публікації, а це 9 років тому, нічого він більш не запостив. Так що нічого божевільного не відбулося. І це хорошо. Я його вітаю з цим. І вітаю, що він нарешті позбувся цієї, блядь, малолетки. Вона реально як малолетка себе веде. А їй скільки? Їй 24, йому 25. Ну 24 роки, це ж вже не дитина, вже не маленька. Піздець. Та Македонський, блядь, у 24 роки. Точно не жив з батьками, блядь. І 6 років зустрічаються зі своєю дівчиною, жив з батьками досі. Думаю, Македонський таким не страдав. А от насчет нього, я за нього радий, він молодець. У нього все буде хорошо, якщо він більше не поведеться на подобних кадріл, як вона, як його бивша тепер. Ну правда, 6 років разом. Це вони починали зустрічатися, йому було 19, їй 18. Ну да, і отак вони якось і прожили разом, і от вона залежить від нього. Вона конкретно в цих отношеннях як осталася ще в коконі, вона ще не вилупилась. Вона хоче бути постійно біля нього, з ним, щоб він ні з ким не був, а тільки вона біля нього, і да, розвиватися їй не хочеться. Така людина. І він від неї позбувся, скинув баласт, скажімо так, і молодець. Нахуй воно надо, чувак. Двигайся дальше, вперед з піснею. Він молодець. Я молодець, що прочитав вам цю історію. Ви всі молодці, що подивилися це відео, но будете ще більшими молодцями, якщо, звісно ж, поставите мені Лайк на це відео, обов'язково потеребоните колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Переходьте в опис під відео, там є посилання на мій телеграм, де ви можете задавати свої питання, які ви хочете обсудити з людьми, писати свої історії, і будемо з вами спілкуватися. Приходьте і пишіть свої історії. Буде цікаво почитати. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мої джерела для підтримки, в яких ви можете мені задонатити. Це не обов'язково, але це завжди вітається. Також там є мій Instagram, на який ви можете підписатися і слідкувати за моїм життям як ніндзя. Також там є посилання на платформу Mindly, де вас чекає 10% знижки на перший сеанс. Любі мої, не прогавте цей шанс. Дякую всім, хто подивився це відео, пролайкав, прокоментував. Особливо дякую спонсорам, які підтримують мене кожного дня. Я дуже ціную вашу підтримку і дякую вашим батькам за те, що ви є. <laughs> Дякую. Справді, мені дуже приємно. Приємно, що хтось додивився до цього моменту, подивився відео повністю і буде чекати на наступне відео, яке вийде через день. Цілую, люблю, бувайте.